Дрономатка на озброєнні Зе Ес У. Ця потужна машина здатна здійняти в небо ударний дрон, запустити його і виконувати функції ретранслятора. Відтак Еф Пі Ві може знищити ворога на дольшій, на більшій дистанції. Дронову матку та деякі інші нові розробки бачив Михайло Манилюк.
Ось так хлопці з'єднують дронову матку з ударним безпілотником.
Даний дрон є маткою. Зверху ставиться ретранслятор, а знизу чіпляється сам дрон з бойовою частиною. Ми відключаємо сервопривід, під'єднуємо його, перевіряємо. Зацеп відбувся.
Пілоти перевіряють зв'язок і готові летіти. Потрібно працювати злагоджено.
Злагоджена робота пілотів, також споряджаючих, загалом то цієї всієї команди. Ну що, летимо орків вибивати?
Дронова матка легко підіймає Еф Пі Ві з умовним боєзарядом у небо. На потрібній висоті електронна бджола відпускає ударний дрон. Тепер літальний апарат автоматично переходить під контроль оператора. Сама дрономатка – це такий собі підсилювач зв'язку, а отже радіус застосування ударних Б П Л А істотно збільшується, і вони можуть залітати на далеку відстань у прифронтову зону супротивника і вже там атакувати тилові об'єкти, техніку та живу силу.
За рахунок того, що на цьому дроні ставляться спеціальні антени для відео і керування, які умовно виконують функцію, посилюють сигнал, і плюс від цього дрона він може летіти там ще на десятки кілометрів далі. Це є ефективним знаряддям, яке допомагає там і відбивати штурми, і проводити штурмові дії. І, ну, умовно, це як заміна артилерії.
Якщо мішені для атаки не знайдено, апарат може повернутися. У повітрі дрономатка здатна зависати сорок хвилин, проте на неї можна встановити два акумулятори, і тоді вона працюватиме вдвічі довше.
Кожний дрон має свою функцію, свої цілі. Є задачі, які потрібно саме виконувати там на відстані від нуля, там, двадцять п'ять, тридцять, сорок кілометрів. Тому ці дрони є дуже ефективні, тому що вони, їхня вартість по відношенню з тим же самим там Мавіком, да, тобто в рази дешевше.
Розробники розповідають, дронову матку постійно удосконалюють. Нинішня модель здатна нести навантаження близько чотирьох кілограмів. Утім, зараз хлопці працюють над апаратом, який підійматиме у небо вдвічі більшу вагу. Він далі летітиме і ефективніше бомбитиме російське військо.
Ми разом з військовими його випробовували, Багато є цікавих рішень, які, на жаль, ми не можемо теж сказати, але ми вже їх доробили, і вони, ці рішення дають можливість залітати вглиб, ну, супротивника нашого, ну, вдвічі далі.
Також у розробників є й інші завдання. У цьому полі вони випробовують дрони зі скидами.
В даному випадку це вода, вона може бути як гуманітарний вантаж, а загалом споряджається осколочно-фугасними та термобаричними боєприпасами.
Так нормально?
В нас зараз в розробці і барабанне рішення під ВОГ сімнадцять, там, здається, шість снарядів, це також по піхоті. Тому на даний момент це просто те, що вже зарекомендувало, те, що працює.
Ось такі ударні Б П Л А знищують російських окупантів уночі.
Дрон з тепловізійною камерою, його використовують зазвичай вночі для того, щоб вражати техніку і живу силу ворога, тому що зараз логістика у ворога більше відбувається вночі. Вони думають, що в нас нема чим їх дістати, але є і дуже ефективно.
Це база, наш дрон десятидюймовий, він здатен нести до чотирьох кілограмів корисної ваги.
А рашисти швидко втікають від цього дрону?
Дуже швидко, <laughs> але вночі дуже це складно.
Щомісяця волонтерам вдається створити п'ять сотень електронних пташок різних типів. Після випробувань дрони везуть українським захисникам на фронт. І ось результат. Розробники кажуть, вони могли б і більше виробляти безпілотників, але все залежить від донатів.
Ми благодійний фонд, і ми дуже залежимо від донатів, тому що ми працюємо над тим ресурсом, який нам вдалося залучити від людей, бізнесу, наших друзів. Тому дуже попросимо, не будьте байдужими, донатьте, підтримуйте наших бійців, підтримуйте армію.
Чим більше таких дронів буде на фронті, тим легше наші бійці знищуватимуть російське військо. Тож кожна ваша гривня – це донат у нашу спільну перемогу. Михайло Манилюк, Максим Чеблін, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.